Як голодо- голодомор був, то було дуже погано. Не було нічого. Нічого не було. Хліба не було і солі не було. Саме головне, що солі не було. Їздили, забирали. Кажу, що це куркулі були, то геть усе позабирають. Геть вдягнутися не було в що, взутися не було, чоботи знімали, е, одежу знімали, забирали, кидали м, просто від е, голих. Погано жилося. Ми ходили в- до річки під вечір, спускали воду, то можна було маленьку рибку зловити, черепашки ловили.
Мгм.
То так перебивались, як могли. Хтось дасть, а у когось попросимо, та й таке.
Мгм.
Так жили, так виживали.
Мгм.
Знала, що вмирали. Як вмирали дуже багато.
Мгм.
Йдеш дорогою, там сидити, зігнулося, їсти хочу, я їсти хочу, старе, а там мале. І всіх забирали на підводу, кидали, не, не клали, но кидали за руки, за ноги і на хуру, і везли на кладовище. Ну, так як яма була е, прикрита, закрита, щоб, щоб не пахло воно, бо його чути було дуже.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
А туди звозили всіх, і малих, і старих, хто, хто де погиб, так і забрали.
Мгм.
Але весною вже легше було, вже з харчами було легше. Картошка вже була. Ходили, дерли картопельку, шукали таке. І до картошки ще не був, ще огірка. Та й стало добре жити.
Мгм.
Вже не був страшний колгосп, а то зразу був дуже страшний колгосп.
Мгм.